Я можу якраз таково подивитися і побачити його серце, чи воно, як воно, яке є скорочення, як добре воно б'є, і чи є там рідина довкола.
Лікар невідкладних станів з американського Массачусетса Ендрі Літепло демонструє, як працює портативний УЗД-датчик для оперативної діагностики травм. Каже, його зручно використовувати у польових умовах, в тому числі і на полі бою. Рівненська обласна лікарня отримала від Української медичної асоціації Північної Америки партію таких пристроїв.
Воно дуже портативне, дуже маленьке. Той датчик можна підключитися до телефону і швидко можна все побачити. І тоді вони знають, чи їм треба в лікарню, чи вони можуть десь їх стабілізувати зараз. Ми вчимо, як дивитися на легені, як дивитися на серце, як дивитися біля печінки, біля селезінки.
Завжди є велика потреба на УЗД, але тепер ще є війна і ще є багато поранених. Це є технологія, що може дуже скоро знайти точно, що є проблема, і може допомогти, щоб життя врятувати.
Медсестра Північно-західної американської лікарні Алісія Бін вчить медсестер обласної лікарні, як зупинити кровотечу.
I love them. And here and the hospitality that they've shown to every participant that has arrived has been active and wanting to learn and has just been so knowledgeable and excited about establishing that foundation for just that early intervention care.
Мені дуже вони сподобалися. Студенти, які були у нас, демонстрували хороший рівень знань, були зацікавлені і натхнені тим, що ми їм розповідали. Я отримала величезне задоволення від спілкування з вашими лікарями. Вони дійсно знають, що роблять.
Медичні тренінги від Української медичної асоціації Північної Америки пройшло майже 300 лікарів.
Медичні сестри проводили заняття з нашими медичними сестрами та сестрами інших медичних закладів з приводу зупинки кровотеч та основних етапів серцево-легеневої реанімації.
За словами Віктора Ткача, у майбутньому працівники обласної лікарні готові передавати здобуті навички колегам з інших медичних закладів області. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.